Програму представляє Kyivstar.
Бізнес дорівнює хобі, хобі дорівнює бізнес. Це про Аллу Шушковську. Жінка розповідає, подорожі світом настільки захопили, що вирішила розпочати власну справу в цій галузі. Донька допомогла, за франшизою відкрила для мами туристичне агентство.
Всегда меня спрашивают: а что вы бы хотели от туриста услышать, допустим? Я говорю: вы знаете, я единственное хочу услышать, когда турист при, прилетает, допустим, да, и звонит или приходит в гости и говорит: спасибо вам огромное, и больше мне ничего не нужно. Вот это спасибо настолько поднимает и в бизнесе, и хочется что-то новое, новое, новое открыть и что-то новое придумать для людей.
Алла Шушковська розповідає, всидіти на одному місці чи займатися постійно тільки однією справою непросто. А тому, окрім туристичного бізнесу, тримає кафе, а також фірму із встановлення вікон. Аби усе встигати і постійно бути на зв'язку, об'єднала всі три бізнес-напрямки в одну комунікаційну мережу.
Когда люди приходят новые на работу, мы стараемся подключить новые номера для того, чтобы быть как бы в одной системе, в одной, для того, чтобы было удобно для всех. Допустим, я могу через мой Kyivstar посмотреть, что с каждым номером происходит. Надо пополнить счет или там, допустим, Kyivstar, уже бонусы там есть какие-то, можно бонусами покрыть.
Деятельность и турфирма, и кафе у нее, она совмещает это все в своей корпорации, и предложила я ей использовать дополнительную услугу для развития бизнеса. Это моя реклама. Это относительно новая услуга, которая появилась в компании, и она позволяет продвигать рекламные сообщения наших клиентов. То есть, ну, своего рода бизнес для бизнеса.
Бізнесвумен підключилася до послуг оператора ледь не з перших днів його існування, розповіли журналістам каналу Новин двадцять чотири експерти «Kyivstar». В рамках спільного проекту компанії допомагають підприємцям віднайти оптимальне бізнес-рішення для ефективної діяльності. Яскравий приклад такої успішної співпраці – наша героїня. За роки користування послугами «Kyivstar» вона вже набула статусу золотого абонента.
Есть э, такая категория абонентов, это те абоненты, которые э, тратят больше денег, тратят много на мобильную связь, поэтому у них есть свои преимущества. Это и дозвон к оператору намного быстрее, это и выделенные сотрудники.
Наразі туристичний бізнес Алли Шушковської набирає обертів. Жінка розповідає, запорука успіху полягає у відданості своїй справі та щирому ставленні до клієнтів, а також вдалому виборі ділових партнерів, на яких завжди можна розраховувати.
Телеканал двадцять чотири разом з Kyivstar запрошують до участі у проєкті «Бізнес-експертиза». Як ефективно організувати корпоративний зв'язок? Як розмежувати витрати працівників на особисті та робочі? Дзвоніть за безкоштовною консультацією від експертів Kyivstar та розкажіть про свій бізнес всій Україні.